А додаток коли? Пам'ятаєте, ви питали рік тому назад?
А де додаток?
Це потім.
Отож, сьогодні ви можете зайти на Apple Store, ви можете зайти на Google Market і завантажити собі додаток ЛеоКарт. Що я і зробив? Отак він виглядає, цей дябчик, так? Окей, заходимо. Значить, посадковий, окей. Купляємо. Один. Так. Платимо. Так, все. Я купив квиток за тринадцять гривень і зараз буду експериментувати, пробувати, щоб проїхати на ньому вже в транспорті, не на пластиковому леокарті, а вже інстальованому в моєму телефоні. Коли ваш транспорт вже наближається, вам треба активувати свій квиток. Що я зараз і роблю. Доброго дня. О, все працює. Супер. Все провірили, все працює. До речі, той самий ку ар-код ви також можете показати контролеру, якщо він вас раптом зустріне в громадському транспорті. Отож, хто хоче бути інноваційним, будь ласка, заходьте на Apple Store, на Google Market і завантажуйте додаток і користуйте. І їздіть за тринадцять гривень. Бажаю всім добра.